Друзі, коротко про скандал з ТЦК. Хочу, щоб ви подивилися ще раз відео військового, який чітко і внятно говорить.
Який відсоток співробітників, які працюють у ТЦК, мають бойовий досвід?
99 десь відсотків.
Побачили, так? 99% там, ну, бойовики просто. І друге відео дивимося.
З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи.
Ті ж самі представники в лиці Романа Істоміна говорять, що та які бойовики, які військові, всі цивільні, не зачіпайте нас, все добре. Тому я це до чого? Хочеться дочекатися все-таки якогось порозуміння. Що там? Ну, що там? 99 бойовиків відсотків чи вони всі цивільні? Хай розберуться, бо це різні речі. Чому я про це? Бо в цей момент, коли ми розбираємося, хто там і що там в ТЦК, військові, які приходять додому, ви знаєте, да, їх виганяють з маршруток, їх не пускають в кафе. І ось подивіться відео конкретне.
Друзі, і цього разу я попросився, щоб мене пустили в туалет. Але як бачите, мене не пустили.
Хлопець, ветеран, інвалід, єлі ходить, його в туалет не пустили. Його просто не пустили в туалет. І в місті, ви розумієте, коли припекло людині, а якщо ще вона це все перенесла, то що їй це робить? В штани? Чи обіссять, може, тих двох петухів, які там стояли? Просто обіссять їх. Ну є що це таке? Це, ну, а де? Де оці крики, воїни наші захищають нас? Ідіть на фронт, ідіть воюйте. Куди воювати? За що? За це все? Я розкажу вам ще багато-багато історій, пов'язаних зі мною особисто, з моїми побратимами. Я ще розкажу.
А в цей момент, дивіться, от подивіться відео по зарплатам оцим інвалідам, нещасним, прокурорам і суддям.
Найбільша спеціальна пенсія в Україні становить 390 тисяч гривень на місяць. Спецпенсія – це виплати суддів, прокурорів тощо.
Побачили? Біля 400 тисяч, 400 тисяч, 390, 400 тисяч в місяць нещасним прокурорам, суддям, митникам і таке інше. Бідолагам 120 мільярдів гривень виділяється на це нещастя, на бідолах оцих. І наші обранці, ось як цей депутат, подивіться, да, що воно несе.
Правка, яка стосується збільшення зарплат прокурорам на 31% в 2025 році. Насправді основна причина, чому я цю правку подав, не зв'язана з тим, що там треба комусь піднімати зарплати чи не треба. Можливо, й треба, бо дійсно мінімалка, до якої прив'язані зарплати прокурорів, нижча, ніж суддів. Причина, чому я це подав, тому що виплати з пенсій в зв'язку з інвалідністю прив'язані до цієї зарплати.
Ось вони ж в спайки. Він хоче ще повисити їм зарплату. Не вчителям, не військовим, не інвалідам. Військовим інвалідам, я кажу, і простим цивільним. Не пенсіонерам повисити, простим, які по 3 тисячі гривень отримують. А оцим ось держимордам, які отримують по 400 тисяч в місяць тільки пенсії, плюс зарплата, і він ще хоче їм повисити, бо там щось від чогось, щось за щось. Та ми знаємо, хто з ким, хто за щось і хто там що мутить. І це все рука руку миє, бабло вони ділять, і в них все, все добре, все офігенно, розумієте? І в цей момент, друзі, ще не все. І в цей момент, подивіться, нардеп Устінова така. Ще одна обранка наша. Ми ж набирали цих упирів. Вона виходить і каже: от тих, хто тікають зараз за бугор, давайте прирівняємо, ну, і тих, хто вивозить, да, там ще вказано конкретно, хто їх там вивозить ще, бо вивозять ж в багажниках, там в автобусах возять. Прирівняти цей злочин, невідомо, чи це злочин, бо в Конституції не вказано, що виїзд з України за бугор – це злочин. Ну, нема такого. Але вона каже, це вже злочин. Мало того, що цей якоби злочин прирівняти до вбивства і до зґвалтування. Ну, не упирі ви, мразі кончені.
А ваші кражі бюджету, оці чемодани, багажники з забитими грошима, тумбочки. А за це не потрібно прирівнювати до вбивства і зґвалтування? Ні, не потрібно. Ну а як, це ж наші всі. Ми ж за них тут. Вони нам, ми їм. Ну а як же? Отак ми живемо. Отак. А ви йдіть вмирайте. Ну, як пишуть, йди воюй. Я піду обов'язково в заградотряд. Я буду самим главним, хто буде очолювати заградотряди. Фіг з вас, інвалідів, хто вискочить оттуда. От поки ви всі не підете, діла не буде. І на кінець, друзі, класна новина від Трампа.
Дональд Трамп хочет ликвидировать государственную поддержку гендерной идеологии. В недавнем видеообращении Дональд Трамп заявил о непринятии гендерной идеологии на государственном уровне. Будущий президент хочет лишить федерального финансирования любые процедуры, связанные со сменой пола. Единственными полами, признанными правительством Соединенных Штатов Америки, являются мужской и женский.
Я думаю, що це класна новина. В кінці кінців оцих придуркуватих, незрозумілих, я не знаю, назвати їх людей чи не людей, які там собі придумують, що вони то одного полу, то іншого, і ще й державні гроші їм мають давати, потім вони котами стають, собаками, дебіли. Ну от Трамп наконець-то вже поставив всіх на місце. Я надіюся на те, що так буде. І так буде по всьому світу. Друзі, миру, добра всім.